Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Хочу сьогодні показати вам нові прикраси, які отримала в останній посилці. І почати я хочу з ось такої оксамитової коробочки. Вона трошечки брудна, але видно, що це такий старенький матеріал. І в ньому знаходиться один комплект. Так, трошечки все. Ой. Коробочка старенька, не дуже в хорошому стані, але з прикрасами майже все гаразд. Так, це, я так розумію, продавець мені <laughs> якийсь подаруночок поклав. Дві маленькі мушлі, але нас не це цікавить. Так, ось такий комплект, який складається з кольє, сережок на гвинтах і браслетика. І дивіться, це фірмова коробочка. Комплект називається це Diamond Look від компанії Kramer. Чому придбала? Брошок тут не маємо, але мені дуже сподобалось, по-перше, те, що комплект в оригінальній рідній коробочці, а по-друге, те, що він просто дуже недорого коштував. Чомусь на аукціоні він не користувався попитом і вдалося придбати його дуже недорого, тому я і зробила це. Я залишу коробочку на столі, вона мені подобається її колір. Давайте побачимо прикраси. Значить, дивіться, ось таке кольє такої форми, два стразові ланцюжки, скріплені між собою ось таким багетним кристалом і закінчується підвіском з багетними кристаликами. Дуже симпатично. Воно не зовсім коротке, не таке, як зазвичай прикраси середини минулого століття. Я думаю, що це 50-ті десь роки. Компанія Kramer існувала з 42-го року. Ось тут є маркування. Бачите, Kramer на застібці. Кристали в чудовому стані, ніякий не потемнів. І з втрат тут тільки відсутність маленьких кристаликів у застібці. Один залишився, а <clears throat> два треба додати. Дуже симпатичне кольє. Залишу його ось так. Буде прикрашати стіл мені сьогодні. Тепер в комплект входить браслетик. І знаєте, що також мене здивувало, він досить великого розміру. Це не 6,5 дюймів, <laughs> як часто бувають у таких браслетів. 6,5, 7, ну це прям зовсім маленькі. А це ні, я думаю, що це сантиметрів на зап'ясток десь 18 сантиметрів. Дивіться, які гарні багетні кристали.
І тут також стразовий ланцюжок. Такий він, бачите, ось таке кріплення кристалів, яке трошечки рухається. І така ж сама проблема, як у кольє, на застібці. <clears throat> Втрачені маленькі кристалики, але це я не вважаю проблемою. Давайте побачимо, чи є маркування. Так, на замочку також є маркування, і наскільки я бачу, без знаку копірайту. Тобто це до 55-го року. Хоча точно стверджувати не можу, тому що так, я не дуже багато знаю про компанію Kramer. І закінчуємо комплект ось такими сережками на гвинтах. Також є маркування, дуже симпатичні. Такі, знаєте, як на мене, на Новий рік дуже просто вдягти такий комплект. Або, не знаю, наречена, мабуть, зможе таке вдягти. Звичайно, не для щоденного носіння це прикраси. Може, ось тут? Так. Ось такий початок. А далі у мене були здебільшого одиночні прикраси. Давайте почнемо. Ну, ось тут не одиночно, тут дві брошечки було в лоті, але більше мене зацікавила одна з них. Так, давайте почнемо з цієї. Такий жіночий профіль в стилі арт-ново. І дзеркальце вставлено. Його треба <laughs> почистити тільки, я ще нічого не робила. Дивіться, який приємний жіночий профіль. Ось такий зворотній бік. Прям видно основа, потім іде дзеркало і потім наклеєна ось ця рамочка. Я не знаю, може це навіть і хендмейд. Якщо так, то виконано дуже акуратно. Хоча я все ж таки, ну, навряд, не знаю, не впевнена. Ось така симпатична досить брошечка, дуже приємний жіночий профіль. Але купувала я цей лот не через цю брошку, а ось через цю. Подивіться, яка краса. Ну як, <laughs> може, хтось не погодиться зі мною щодо краси цієї брошки, але я дуже часто зустрічаю такі брошки, такі подібні, їх випускали у багатьох варіантах, і багато оздоблені кристалами вони бувають. Мені здається, навіть у Айзенберг була брошка так схожого дизайну. Цей дизайн називають Showgirl профіль. Тобто, як це якась дівчина з шоу.
Але мені чомусь мене завжди вони приваблювали. І я так була рада, коли побачила цей лот в продажу. Ось така брошка, вона не в ідеалі, є втрати покриття. Складається вона із двох частин. Частина, з якої виконано обличчя, це такий більш цупкий метал. Цей метал трохи легший, імітація волосся. Що тут є? Так, ось тут кристалик відсутній. Тут кристалики нібито на місці. От у мене питання, треба подивитись в книжці. Мені здається, що от в цьому пазику мали бути багетні ще кристали на пласкій основі, але це треба ще перевірити. Може, пошукаю таку брошку в інтернеті. Дивіться, розмір який. Так, і ось такий зворотній бік. Щодо віку, от знаєте, не можу вам сказати. Просто от я так дивлюсь на зворотній бік, я розумію, що це може бути брошка, ну, мабуть, із 60-х, навряд чи раніше. А може бути 80-ті, 90-ті, я не знаю. Немає ніякої інформації щодо компанії, яка її виготовляла, але вона мені подобається у будь-якому разі. Який ефектний профіль і ефектна яка брошка. У всякому випадку мою колекцію вона точно прикрасить. Так, спочатку показала вам дуже велику брошку, а зараз покажу дуже маленьку. Ця брошка вже з іменем, але вона із такими виявилась, з деякими втратами. Так. Подивіться на цей будиночок для пташки. Яка краса, як деталізовано все виконано. Маленький будиночок, оздоблений різними кристаликами, пташечка, квіти. Із втрат, які я бачу, відсутні, так, три тут малесенькі кристали, пташку в крильце треба кристалики маленькі додати. Ну і ось тут відсутні декілька маленьких кристалів. Я щаслива, що наявні всі багети, ось і ось тут, тому що подивіться, якого вони крихітного розміру.
Як складно було б їх підібрати. Ну, давайте побачимо зворотній бік. Ось маркування цієї брошки. Coro Craft. І ще головна біда <laughs> цієї прикраси, але це я бачила на відео. Бачите, тут така скріпочка якась зроблена, яка тримає голку. Тобто щось сталося, загубився цей штифт, який тримає голочку, і треба щось із цим зробити. Сподіваюсь, мені вдасться, бо ремонти це все ж таки не моє. У мене не вистачає на це терпіння, якщо чесно. Тому я просто і намагаюсь купувати прикраси, які не вимагають більшого, ніж просто поставити кристалики. Але повз цю брошку пройти не змогла. І ще я вам зараз покажу, я знайшла патент майже на таку брошку в каталозі. Зараз візьму книгу. Так, це каталог Джулії Керол 202. Сторінка з патентами компанії Coro 48-го року. Подивіться, будь ласка, на ось це зображення. Мені здається, що ця брошечка точна копія ось цієї верхньої частини. Вона абсолютно така сама. Єдине, що відсутня ось ця частинка, нижня підставка, але на моїй брошці її і не було. Тут немає ніяких зламів, тобто брошка абсолютно завершена в цій частині, немає втрат. І просто я так думаю, що це, ну, запатентували ось такий дизайн, а випускались, можливо, і такі, і такі прикраси. Ну, у мене немає просто сумнівів в тому, що це брошечка саме від цього патенту. <laughs> Тобто це брошечка від Coro 48-го, ну може 49-го року. І маркування нам також це підтверджує. Ось така, я вважаю, колекційна красунька. Так, побачимо зараз наступну прикрасу. Я коли отримала посилку, я просто... У мене сміх почався, тому що я настільки не очікувала, що брошка буде настільки крихітного розміру. <laughs> Подивіться, вона просто крихітна. Але при всьому при тому, як багато оздоблений цей бантик. І все... Так.
Ці кристалики якогось ліліпутського розміру, але вони всюди. Ці вставочки. Якщо я не помиляюсь, слава Богу, всі вони на місці, тому що такий розмір і колір знайти було б величезною проблемою. Ну, як вам оздоблення? Ще не здогадались, якій компанії може належати ця брошечка? Тому що я на неї звернула увагу саме, побачивши цей декор. Він дуже нагадав мені компанію Ciner. І я була права. Це таки вона. Бачите маркування? На таких, ну, взагалі в компанії Ciner я помічаю, що продавці іноді не помічають це маркування, тому що воно якби ховається ось в цьому оздобленні зворотнього боку такими маленькими кружечками. Ну і цього разу також мені пощастило, продавець не побачив це маркування, а я впізнала брошечку і побачила вже маркування. І я завжди, коли зустрічаю прикраси від компанії Ciner по невеликій ціні, я хоч їх і не колекціоную, але я завжди беру, тому що компанія дуже поважна, прикраси дорогі, прикраси люблять, колекціонують. І я спостерігаю на eBay, що їх купують. Тобто вони не просто в продажі стоять, а їх саме купують, ці прикраси. Так, що далі? Що я вам ще сьогодні покажу? А зараз я вам покажу. Це не моя покупка. Це мене попросили. І я придбала ось таке намисто. Але воно мені дуже сподобалось. І я, так як у мене є можливість, вирішила вам також його показати. Подивіться, яке симпатичне намисто, виконане із металевих намистин, які ось так от мілко-мілко брашовані всі. Ось такий подовжувальний ланцюжок, застібка, на якій ми бачимо маркування трифарі, і ще й ось такий шилдик з літерою Т в короні. Дуже приємне намисто. Я хоч для себе я такі речі не купую зазвичай, але це намисто мені дуже сподобалось. Дуже приємне, дуже симпатичне і це трифарі. Тут з металом майже завжди все гаразд. Його тільки помити, а так дуже симпатичне. Симпатичне золоте намисто. Так.
Ще був один лот із двох прикрас, які продавець запакував ось такі гарненькі мішечки. І я думаю, що це відео вийде якраз, це буде, мабуть, останнє відео цього року, напередодні новорічного свята. І якраз цей лотик буде в тему. Дивіться, перша брошечка, яка була в лоті, це ось такий чудовий різдвяний янгол. Дивіться, якого приємного відтінку сатиновий такий метал, да, сатиновий фініш у металу. І ось така чудова дівчинка-янгол в розкішній сукні. І це брошечка від компанії JJ. Ось маркування. Я б сказала, що це 80-ті, 90-ті, але дуже приємна брошка. Ось тут яке трошки потемніння, але мені здається, це бруд. А так янгол просто дуже-дуже милий. Так. І остання брошка тут. Ні, сьогодні ще одна буде, просто так. З цього лоту з двох брошечок. Остання брошка. Я думаю, ви її знаєте. Ось такі янголятка. Маркування Едгар Berebi. Ця брошечка має назву. Називається вона «Всі в ряд». І у цієї брошки є історія, яка, якщо купувати в оригінальному магазині цю брошку, то ти отримаєш ще такий листочок, на якому описана історія, що означає кожна фігурка, кожне янголятко, яку ідею він несе. А ця брошка початок 90-х років, і вона просто чудова. Як на мене, її обожнюють просто всі. Ось такі різдвяні прикраси. А остання брошка, яку я вам сьогодні покажу, вона не по новорічній тематиці, але це моя просто... <laughs> Я не знаю, я настільки рада була, коли її побачила, придбала, а потім коли отримала. Ось таким чином запакував продавець мені цю брошечку. Ось такий гаманець маленький. Тут прям кнопочка, потім ще й молнія. І всередині лежить брошечка. Так, подивіться на це диво. Я ж кажу, я коли просто побачила її в стрічці eBay, у мене аж подих перехопило. Думаю, боже, це ж все, як я люблю. Брошка-фігурка, така детальна, така гарна, в ідеальному стані. Прийнятна для мене ціна, я не скажу, що це взагалі не дешево. І Я в неї закохана. Це танцівниця канкану. Подивіться на це оздоблення. Перлинки, кристалики, тут капелюшок, тут панчохи з резинками, які оздоблені кристалами. Ну просто щось неймовірне. Я таку брошку раніше не зустрічала. Так вона мені сподобалась, що я навіть не чекала, там можна було зробити офер продавцю, пропозицію ціни, але я цього робити не стала. Я переживала, що зараз її хтось забере, і придбала по тій ціні, по якій її виставив продавець. В ідеальному стані. Вона просто як нова. А ось такий у неї зворотній бік. Подивіться, зворотній бік теж просто ідеальний. Я думаю, що її не носили. І ось маркування. Компанія Kramer. <laughs> Я думаю, що це брошечка 50-х років. Ну от, у мене таке враження складається. Я не знаю, я взагалі мало знаю про Kramer, але я майже впевнена, що це 50-ті роки, і брошка просто, ну скажіть, у компанії, до речі, у компанії Eisenberg є такого ж сюжету брошка, також танцівниця канкану, поставлю вам тут фотографію, але ця не менш чудова і просто я від неї у захваті. Так, друзі, ось така сьогодні розпаковка вийшла. <laughs> Прикраси дуже різнопланові, така собі збірна соляночка, але я сподіваюся, що ви дивитесь цей канал, тому що вам подобаються прикраси, які я показую. Я сподіваюся на те, що в наступному році ми продовжимо з вами зустрічатись. Я буду вам показувати свої покупки, свої прикраси, а ви будете писати мені коментарі, задавати якісь питання, і ми продовжимо наше спілкування. Я усіх вас вітаю з прийдешнім новим роком. Я бажаю нам усім миру, добра, злагоди у сім'ях, любові, всього вам самого найкращого. З Новим роком! До побачення!